Історія на 31 січня. Солодких снів. Іноді малі діти бояться спати одні. Аліса зовсім не боїться, їй затишно на м'якій подушці та під теплою ковдрою. Вона обіймає свою улюблену іграшку і спокійно засинає, бо знає один важливий секрет. Господь ніколи не спить і охороняє і вдень, і вночі. Він не втомиться і з радістю стоїть біля твого ліжечка, поки ти спиш, тому не бійся засинати, солодких тобі снів. Мій біблійний вірш. Не задрімає твій сторож. Псалом 120 розділ, 3 вірш. Моя молитва. Мене всю ніч ти охороняєш, не спиш і мир твій посилаєш.